Доброго вечора вам. Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно, що вас так багато. Тому що я виступаю по барах. Деколи буває, що дві людини. Ну, це ужас. І пам'ятаю, сиділо двоє студенток, десь на такій відстані, як ви. Я вирішив почати свій виступ з того, що в мене роздвоєння особистості, нас зараз порівну. Їм теж не дуже зайшов цей прикол, вони просто з'їбалися нахуй. Вони прямо не чекали, розумієте? Було дуже складно. Особливо моїй бабусі не подобається, що я займаюся стендапом. Вона каже, ти ходиш в ті підвали, матюкаєшся. А я думаю, хто мене, блядь, того навчив? Ти кожен раз йдеш в цей підвал, зашпотаєшся на цих сходах, бо дідо не вкрутив лампочку, бо криво їх зробив. Та, я взагалі дуже цікавий в мене родич. Я недавно подзвонив до бабусі, осінь, настала холода, і я кажу, щось так холодно. Вона каже, та, та, приїхали жиди. Я думаю, ти серйозно? Хто у тебе веде прогноз погоди? Гітлер? Я не розумію, що це за штука. Так, і в мене деколи бувають успіхи. Одного разу я виступав на п'ятсот людей і вирішив похвалитися мамі, що я виступав на п'ятсот людей. І вона зразу каже, скільки ти заробив? Я кажу, тисяча гривень. Вона каже, що квитки по дві гривні, блядь, Влад. Чим ми займаємося? Не йде собі нормальна робота, кажу, це розігрів, я грів більш популярного коміка. Вона каже, який розігрів, от літо. Тебе нагріли, тебе найобуть, йобані жиди, от. Я думаю. Дякую, дякую, дякую. У мене антисемітизм в родині, розумієте, він передається від бабусі до матусі, він якось <laughs> так іде. І у мене небагата сім'я, знаєте, вони бідні, але вони не стидаються того, що вони бідні. Вони вийобуються своєю бідністю. Не грають бідністю як уно, блядь, не просто такі, давай, я бідний, ти бідний, перекидуй на мене отак. У мене тато постійно розказує, я десять кілометрів ходив до школи. Дідо каже, я двадцять. Тато каже, у мене було погане взуття, дідо каже, у тебе було взуття. Мені здається, якщо б вони написали книжку по мотивації, вона б називалася «Бідний тато, бідний дід». І бідна вся твоя сім'я, і на що не надійся, так би називалася. Навіть якщо в моїй сім'ї народився Ньютон, він би не відкрив гравітацію, на нього би не падало яблуко, він би їх, сука, збирав. Він не простіше. Тепер дуже популярні бізнес-тренінги, бізнес-коучі, де тобі кажуть, ти, ти маєш навчитися продавати себе. Якщо я підійду до діда і скажу, ти маєш навчитися продавати себе, він охуєє. Він подумає, що вернули кріпацтво, йому буде дуже важко.
Та, і ще дуже дивно, що я займаюся стендапом, бо я з дитинства прям був стидлива дитина. Я почав трошки пізніше розвиватися статево, ніж мої однолітки. Знаєте, ти приходиш в восьмий клас і дивишся на них, сука, бороди. І думаєш, що за хуйня, Чечня прийшла до школи, я не розумію. Я до десятого класу виглядав, ніби в мене був рак. Ну, типу, ні волоска, ніде. Ну і можна було бобслей грати, я був супер гладенький. Мені повезло, що в мене була подружка, знаєте, вона була повна моя протилежність. Я в дев'ятому класі прийшов, вона каже, от, походу, в мене буде дитина. А я дев'ятий клас, я не знав, що діти їбуться, я... Я кажу, Марічка, не сезон, леки у вирій полетіла, не носить. Вона каже, Влад, воно так працює. А я не знаю, як воно працює. Я боюся до батьків підійти, запитати, що таке секс. Бо зараз почнеться, давай ліпше з нами, ніж з гаражами. Я того не хотів, я хотів. Якось мені просто досить. Зараз я студент, і я четвертий рік живу в гуртожитку. І це як чотири роки в плацкарті, знаєте, це просто двохярусні ліжка, блядь, когось воняють ноги. Якийсь дебіл знизу піздує курку, нахуй, зранку кожен день. Я зранку прокидаюся від свисту, знаєте, це... Я думаю, я вже приїхав, виходжу. Я дивлюся, він зранку їсть пельмені, я думаю, та миска з пельменями чи з хуями, ти їш чи робиш мінет, я не розумію, це так тупо збоку це чавкання виглядає. І знаєте, у нас теж черга в туалет, як в поїзді. І ти дивишся на цей туалет, і він дивиться на тебе. Ти, ти думаєш, ну там все, розумієте, там окурки, макарони, шприци. Ти думаєш, я на тебе не сяду. Ти отак напівсидячи просто среш. Одною рукою тримаєш двері. Ти не среш, ти тримаєш оборону, блядь. Ти думаєш... Ти думаєш, що перше рухне, я чи двері? Я не знаю. Отак це виглядає. Так. Я запитав свою дівчину, а чому ти зустрічаєшся зі мною? Вона каже, ти перспективний. Я думаю, заєбісь. Ти навіть їбешся зі мною в кредит. Ти думаєш, що колись? Колись із нього щось буде. Я думаю, що в мене тут лампа джина, блядь, потер, появиться машина. Де на роботу? <laughs> Їй не сподобався цей жарт, розумієте? Ми розсталися. Але я шкодую, знаєте, тому що, ну, в неї було дуже багато секс-іграшок. Ти сідаєш на ліжко, воно вібрує, блядь, ти такий, вау. Що за... Ну, розумієте, ну, мені дуже подобається, що це під час блекаутів, це дуже актуально, тому що в неї був резиновий ділдо, від якого я заряджав телефон. Він був чорний, великий, я назвав його Незламний. Дякую, дякую, дякую.
І я вирішив теж статево якось розвиватися, я пішов в секшоп і кажу, доброго дня, дайте мені намазку. Вона каже, ти що, студент, їбаш багет, блядь. Я кажу, смазку, смазку, все добре. Вона мені починає приховувати полуниця, ківі, канабіс, блядь. Думаю, ні, в мене нормальна шишка, дай мені полуницю. Здай, тата, смак заробітчанина, звожу парник, я не знаю. Я попробував, і знаєте, все прикольно, все йде, але, сука, пече. Наказав це розпалить вогонь в наших стосунках, я не думав, що такий. Ну, має смакувати, як полуниця, не виглядати, як полуниця. Ти дивишся, ти думаєш, що робити? Тюбик триста гривень. Я відкрив для себе новий рецепт вівсяної каші. Я давав всюди, де тільки це міг. Всюди просто ця смазка була. В загальному я виступав по різних місцях, і я поняв, що в Україні секс відрізняється по регіонах. Я виступав в Києві, так сталося, що в мене був секс з киянкою. Я під час сексу сказав слово «Боже». А мені каже, зачем? Що дальше видно? Я не понимаю. В Галичині все інакше. Ти кажеш Боже? Вона каже Боже. Боже, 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 Боже. Як маленька служба, розумієте? Вона чекає, що її в кінці покроплять. Всі все розуміють, розумієте? А там все не так. Ти кожен раз стараєшся більше і більше, і вона більше переходить на російську. Ти ніби їбеш русский язик, ти ніби його на хую вертиш, ти якось так це відчуваєш. Бо та я стараюся. Вона каже, еще, еще, дальше, дольше! Я думаю, я монатика, їбу, пиздец, що за хуйня. Я вся промокла, ужас. Е, ну, бо я, бо я з такої сім'ї, знаєте, що в мене не було порно. У мене була перша весільна касета батьків. Оце... Я дивлюся, вона каже, так виглядає любов, от дивися. Я чую, як вони півгодини сосуться, їм кажуть, гірко, гірко, мені, бля, гірко, не можна це дивитися. Ти що, знімаєш камінь з зубів, чи що? Як це пояснити? Я не розумію. Бо у мене все зовсім було не так. У мене перший е, мій досвід, е, це дев'ятий клас військкомат, розумієте? Ти приходиш, ти думаєш, це перша людина, яка візьме мене за хуй. Він щось, блядь, стукає, там бере. Я думаю, ти що, шукаєш кіндер, чи що, чи що, що, що ти надієшся, що там буде? Я не розумію.
Так, це було якось дуже неприємно. У мене взагалі дуже цікава сім'я, мені дуже не подобається сімейне застілля. Це дуже раптово завжди. Це заходить мама, як класна керівничка, каже: Влад, бери стіл! Влад, бери крісло. І я дивлюся, тато вже крі... три крісла несе, блядь, <laughs> просто весь загружений. Ми з татом як бобри, блядь, ми просто йдемо робити греблю, блядь, на кухні. З'являються всі двохюрідні, трьохюрідні, блядь, родичі, нахуй. Ти взагалі не розумієш, що це, блядь, таке. Мама каже, я зготувала піцу. Хто це, блядь, оцей квадратний лицемір, блядь, знаєш, <laughs> що ти приготувала? Я не знаю, що це. І що мене дуже дивувало, це тости. Завжди стає якийсь дядько, бажає тобі ще раз так прожити, а мені, сука, десять, я не хочу ще раз так жити, я хочу трошки довше, трошки довше якось прожити. І це оце завжди після застілля мама каже, може тортик і чай? Після горілки, блядь, тортик і чай. Я, блядь, недавно навчився ригати, нахуй. <laughs> Я що, йобнувся, чи що? Та, я, я живу в гуртожитку, до мене недавно мама дзвонить, я її питаю, що робиш, вона каже, палю траву. Я кажу, я теж. Взагалі, гуртожиток, я пам'ятаю, це такий період дуже романтичний, але дуже бідний. Мені завжди мама давала триста гривень на тиждень. І я думав, як зробити побачення за ці гроші. Я просто йшов по гуртожитку, думав, пиво чи гандони, пиво чи гандони, що мені купити? Як Шекспір, знаєте. І потім я дивився на себе, розумів, що пиво, без пива мені ніхто не дасть. І мене раз запитали залу, а чому ти не попросив презервативи сусіда? Бо я бачу, як він їх миє. Я... Я, <laughs> я дивлюся, ну, у нього презервативи як чайні пакетики, багаторазові. Ти, ти думаєш, що ти за татом цю хуйню доношуєш? Чи що? Я не розумію, що це, що це за штука. Ні, у мене на бабусі був пакет з пакетами, типа гандон з гандоном. Я такого ніколи не бачив. Я думаю, слава Богу, є порно. Але порно, я перший раз побачив порно, і це викликало якісь в мене певні комплекси. Я дивлюся, там всі такі великі. Я пізніше це відкрив азіатське порно, я поняв, що я король. Просто в іншому регіоні. <laughs> Та, і я дуже сильно переживав, я загуглив середньостатистичний пеніс українця. І вибрав статтю від Української правди. Карта пенісів світу. Я думаю, хто це, блядь, складав? Яка вчителька з географії, прийшла до школи, зарплата сім тисяч. Вона така в пізду. Відкриває візу в Європу, карта пенісів світу, це моя ціль. Потім ти дивишся її інстаграм, там Туреччина, Німеччина, Болгарія. Ти розумієш, де вона збирає статистику. Що мало українського порно, нема такого, що Степан Гіга шукає золото Карпат в категорії сквірт. Я б на таке подивився, розумієте, то було б цікаво. Ще недавно бачив порно, де жінка застряла в пральній машині. Я думаю, прикольно. <laughs> Але я ні разу не бачив, що мужика на СТО прибило капотом. І всі такі, Микола, тобі не повезло.
Миколі не повезло, мені дуже повезло з публікою. Гарного вечора вам. З вами був Денис Маркевич. Дуже вам дякую.